Чим ти займався цілий день?
Ролет шукав. Це кусок пленки 68 тисяч.
Це куди? На басейн?
На пів басейна.
На пів басейна?
Да, тільки пленки. Пленки на 120 штук.
68 тисяч. Так вона же криша є. Зачем нам пленка?
Щоб вода не випарувалася.
Це що, у нас води нема?
А так буде і вода, і пленка.
А що ти не кажеш, що це я щось придумав? Стісняєшся чи що?
Пилососа таке все треба все.
Робота?
Ну да.
Давай зараз позвонимо до Тараса з Інтертрейда.
А що в нього?
У нього ж такий робот є, похожий. В басейні там дров.
Та ні, я не думаю, що в нього за 210 тисяч робить.
Чого, такий самий?
Та нашим такі у нього басейн маленький.
Да?
Можна такого ось 308, 386.
Сергій, та не температури нема?
Та тут жарко просто.
Да? Ти щось такі ціни називаєш.
Так, а що я зроблю?
І це все в селі. Заканчуємо басейн, дивіться, бачите, замиваємо. З понеділка заливаємо воду чисту. Да? В шапці профіля сири юрти, ковбаси.
Це я не знаю, що робить. Це взагалі за 450 тисяч.
Відкриття скоро.